Уяви, якби ми мали змогу відчувати смак їжі своїми ступнями. Гуляєш у садочку і куштуєш на смак яблука, черешні, шовковиці, просто їх торкаючись. А от муха хатня так вміє. Її смакові рецептори розміщені на лапках. Звісно, про смаки не сперечаються, але те, що для мухи є смачним, нам би куштувати не хотілося. Можливо, власники та власниці котів погодяться, що така ситуація трапляється досить часто. Ти лише дістаєш пачку з кормом, а кіт вже тут як тут і дивиться на тебе голодними очима. Ну, якщо всі коти погодовані, з'ясуймо деталі. Подразливість – здатність живих організмів реагувати на чинники зовнішнього середовища. Те, на що реагує організм, називається подразником. Кіт реагує на звуки, які видає пачка корму. Також подразниками є світло, механічний вплив, наприклад, дотики, хімічні речовини, температура, вологість тощо. Реакціями тварин на чинники зовнішнього середовища можуть бути таксиси та рефлекси. Таксиси – це рух організмів чи клітин у напрямку дії подразника. Таксиси відбуваються без участі нервової системи. Наприклад, випускання жалкої нитки на щупальцях медуз активується доторком до чутливої волосини. Клітини амебоцити в тілі губок реагують на наявність поживних речовин і рухаються в їх напрямку. Рефлекси – рухова реакція організму на подразник, яка здійснюється за обов'язкової участі нервової системи. Рефлексами, наприклад, є звуження зіниць, коли ти дивишся на яскраве світло. Такий рефлекс є безумовним, вродженим, ми його не контролюємо. Або ж рефлексом є те, що кіт забігає на кухню, щойно почує шарудіння пачки з-під корму. Такий рефлекс є умовним, він виник у процесі життя кота, який звик, що після цього звуку його годують. Детальніше про рефлекси та поведінку тварин ти можеш дізнатися з іншого нашого відео за посиланням. Забезпечують реакції організму на зовнішні чи навіть на внутрішні зміни два типи регуляторних систем – гуморальна та нервова. Гуморальна система регулює процеси в організмі за допомогою речовин, наприклад, гормонів або кисню, вуглекислого газу чи води. Нервова регуляція забезпечується завдяки нервовим клітинам, які утримують сигнали ззовні і формують відповідь організму. Гуморальна регуляція еволюційно давніша за нервову. Наприклад, у типу губок первинно багатоклітинних тварин нервової системи немає. Для кращого розуміння типів нервової системи важливі два терміни – нейрон і нервовий вузол. Нейрон – це клітина нервової системи, нервовий вузол або ганглій – це скупчення нейронів. Сучасні тварини мають кілька типів нервових систем. Є дифузна, стовбурова, вузлова та трубчаста. Чим вищий рівень розвитку і різноманітніша поведінка тварин, тим складніша будова їхньої нервової системи.
Почнімо з найпростішого типу. Дифузна нервова система характерна для типу жалких і типу реброплавів. Вона являє собою рівномірно розкидані по тілу нейрони. Кожен нейрон сполучений із сусідніми відростками. Дифузна нервова система нагадує сітку. Група нейронів може передавати інформацію про подразники в різні сторони, тим самим повідомляючи про них усіх своїх сусідів. Стовбурова нервова система характерна для плоских та круглих червів. Наприклад, у голові планарії молочно-білої два парні нервові вузли, а уздовж усього тіла протягнуті стовбури, вертикальні скупчення нейронів, сполучені поперечними перемичками, горизонтальними скупченнями. У кільчастих червів, членистоногих і молюсків вузлова нервова система. Для неї характерне скупчення нервових клітин з утворенням вузлів гангліїв. Завдяки такому скупченню нейронів нервові імпульси, що виникають у будь-якій точці тіла, не розходяться всюди, а поширюються в межах цього сегмента і швидко доходять найбільшого ганглія. Трубчаста нервова система характерна для риб, амфібій, рептилій, птахів і ссавців, що належать до типу хордових. Вона закладається ще в ембріональному періоді цих тварин і має вигляд нервової трубки. У процесі розвитку організму ця трубка видовжується, на ній формуються відростки, нерви. Основна вісь нервової трубки формує спинний мозок, а розширений передній кінець – головний мозок. У хребетних тварин є п'ять відділів головного мозку. Довгастий мозок відповідає за регуляцію життєво важливих функцій, як от дихання, серцебиття, ковтання тощо. Мозочок відповідає за координацію рухів. Середній мозок відповідає за обробку зорової інформації, а також за регуляцію температури тіла. У проміжному мозку відбувається координація нервової та гуморальної регуляції організму, а передній мозок відповідає за обробку сигналів від органів чуття та за формування поведінки. Звісно, класи хордових різняться особливостями будови головного мозку. Для забезпечення подразливості важлива наявність органів чуття та рецепторів. Через органи чуття нервова система отримує подразнення із зовнішнього і внутрішнього середовища. Наприклад, очі – орган зору, вуха – орган слуху, ніс – орган нюху. Рецептори – це чутливі нервові закінчення у тварин, які сприймають і перетворюють подразники зовнішнього та внутрішнього середовища на нервові імпульси. Є рецептори, що сприймають світло, дотики, хімічні речовини, температуру тощо. Різноманітність та складність органів чуття типів тварин пов'язані зі складністю їхнього розвитку та способом життя. Так, у деяких жалких є рецептори дотику та органи рівноваги – ропалії. Це дає змогу медузам орієнтуватися в товщі води. У вільноживучих плоских червів з'являються прості за будовою очі, здатні розрізняти напрям світла.
У більшості кільчастих червів прості очі, по всьому тілу розміщені дотикові клітини, а також наявні смакові рецептори. Якщо прості очі червів розрізняють, чи є світло, то очі головоногих молюсків вражають складністю. Вони здатні розрізняти форму, розмір різних предметів і відстань до них. Для деяких комах представників членистоногих характерні складні фасеткові очі, утворені із тисячі простих очей. Кожне просте вічко вловлює крихітне зображення, а мозок їх потім об'єднує в єдине велике кольорове. Риби мають кольоровий зір. Добре розрізняють контури предметів на невеликій відстані. Також у риб є внутрішнє вухо, що відповідає за сприйняття звуку та виконує функцію вестибулярного апарату. Вестибулярний апарат – орган чуття, що відповідає за сприйняття положення тіла у просторі. В амфібій, окрім внутрішнього вуха, ще є середнє, яке являє собою порожнину, відмежовану від зовнішнього середовища барабанною перетинкою. Особливістю зору амфібій є те, що вони здатні бачити лише рухомі об'єкти. У птахів гарно розвинений зір. Хижий сапсан може побачити свою здобич дрібного гризуна на відстані близько одного кілометра. У ссавців гострота зору теж залежить від способу життя. Так, напрочуд гострий зір мають котячі. Їхнє вухо складається із внутрішнього, середнього та зовнішнього вушної раковини. Деякі види ссавців можуть повертати вушну раковину в різні сторони та вловлювати звуки з потрібного напрямку. Запам'ятай. Подразливість – це здатність живих організмів реагувати на чинники зовнішнього середовища. Те, на що реагує організм, називається подразником. Світло, звук, хімічні речовини, температура, вологість, механічний вплив. Подразники тварини сприймають за допомогою рецепторів та органів чуття. Таксиси – це рух організмів чи клітин у напрямку дії подразника. Рефлекси – рухова реакція організму на подразник, яка здійснюється за обов'язкової участі нервової системи. Регуляція відповіді організмів на подразники забезпечується регуляторними системами. Гуморальна регуляція здійснюється за допомогою речовин. Нервова регуляція здійснюється за допомогою нервових клітин. Виділяють такі типи нервових систем: дифузна, характерна для жалких і реброплавів, стовбурова, плоскі і круглі черви, вузлова, у кільчастих червів, молюсків, членистоногих, трубчаста, характерна для хордових. Виділяють п'ять відділів головного мозку хордових: довгастий мозок, мозочок, середній мозок, проміжний мозок, передній мозок. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!